І скільки писанок вже готові?
шістдесят готово. Ну, було написано більше, але, напевно, штук десять ми вже роздарували з успіхом. Тому що приходили наші друзі, яким хотілося зробити приємно, приходили там такі наші спонсори, я би сказала. І просто приходили вже люди купувати писанки. Це було дуже приємно теж. Одна жіночка прийшла, купила писанку, розплакалася, навіть чогось пішла. От. Ну, працюємо.
Це підготовка до передвеликоднього ярмарку, так?
Та, це і підготовка до передвеликоднього ярмарка, і так само ми розуміємо, що, напевно, що будемо десь ближче до Великодня ставити наших волонтерів, продавати писанки по місту. І залежно від того, наскільки багато ми їх зможемо написати, настільки сподіваємося щось заробити. Ну, ще там є в нас плани на вербу, от, з якимось таким теж цікавим оформленням. Ще поки що я тільки думаю, як це зробити, але, але листочки вже пофарбувала в зелений колір. От, і будемо якісь ще квіточки робити цікаві такі. Щось, щось будемо придумувати, бо якось заробляти треба, і витрати наші, на жаль, чогось ніде не діваються. Ну, не наші, а солдатські, я б сказала.
Зараз іде, треба буде одягнути, так, хлопців у літній одяг вже, у літню форму.
Ну, ми сподіваємося, з цим же справиться Міноборони. Вже зараз воно трошки зарухалося, але є витрати, на які, на жаль, ми не можемо жодним чином там взяти з бюджету чи як. Тобто, от ситуація була кілька днів тому, треба було бійцю знайти кошти для лікування мами на хіміотерапію. Ми знайшли ці кошти. Також дуже часто стоїть там питання забезпечення бійців транспортом. Вчора ми, до речі, подарували автомобіль, ну, передали, точніше, я б сказала.
На передову.
Одному зі спецпідрозділів, який якраз виконує дуже особливі задачі на передовій. Ну, було дуже приємно, хлопці страшенно раділи, і ми раді, що ми могли долучитися, якимось чином там допомогти. От. Але там ще не розрахувалися за один автомобіль, тобто треба якимось чином теж заробити гроші, заплатити за нього. Ну, нічого, стараємося, готуємося зараз до ярмарку, готуємося до пекти пряники. Пряники, напевно, будуть трошки пізніше. Зараз зробимо те, що не псується. Тобто це писанки, підготуємося там до освячення верби, напевно. Там наплели цих віночків, навишивали сумок. Тобто ми готуємося помаленьку. Практично щодня щось робимо, при тому всьому, що у нас ще є забезпечення демобілізованих. І якась така наша, не знаю, не хочу це назвати словом, там суспільно-політична діяльність, але там є якісь процеси, на які ми мусимо намагатися вплинути, інакше ця війна триматиме безконечно довго, тобто там боротьба із економічною окупацією, із інформаційною, ну, тобто ми працюємо постійно і без кінця. Звичайно, що виснажуємося, звичайно, що важко, бо ніхто не думав, що треба буде заряджатися на таку тривалу, тривалий біг і тривалу боротьбу, але ну, мусимо. Хто як не ми.
Да. Важко розмальовувати писанки. Як ми бачимо зараз цей процес. Розкажіть трохи, як це все відбувається і який матеріал треба мати фарби.
Ну, ми зараз переважно малюємо лемківські писанки. Не знаю, чому в цьому році нам дуже добре пішли лемківські саме. Не можу це ніяк пояснити. І дівчата приходять і так само беруть і сідають, зразу починають писати. Не можу сказати, що важко. Може, вже просто трохи рука набита, і тому що ну, там, я вже багато років пишу писанки і страшенно тішуся тим, що якимось чином моя перша художня освіта зараз дає свій результат, тому що дуже багато років я вважала, що я намарно провчилася. Три роки зараз бачу, що в принципі на час війни це була <laughs> стратегічна була освіта. От. Барвники ми беремо анілінові, ну, перепрошую, не анілінові, харчові. Ми не робимо природні барвники, це дуже довго, і в нас немає на це зараз часу.
Угу.
От це коли вже після війни я буду бавитися там для своєї сім'ї, для друзів, то тоді так. А зараз мені важливо зробити
Певну кількість.
певну кількість, бо і, власне, щоб воно дало свій результат в фінансовому еквіваленті, бо борги, на жаль, не менші. Орнаменти, ну, беремо, там, беремо традиційні, в принципі, стараємося також звертати увагу на символіку кольору.
Так, якраз хотіла запитати.
Ну, можу сказати, що в цьому році, як ні в одному році, дуже багато пишеться чорних писанок. Ми ніколи так не писали. І вдома завжди я писала, то в мене багато було синіх, фіолетових, червоних, чогось так якось. І багато дуже минулого року писалося вазонів, а в цьому році багато от чорнофонних лемківських. Ми минулого року ми просто десятками тут всі писали вазони, і вони нам так добре йшли. А цього року не знаю, я, може, від сили там п'ять-шість вазонів написала.
Я пам'ятаю, минулого року ви казали, що закладається така енергетика, щоб чоловіки поверталися додому, такі, такі різні такі, так, повідомлення.
Угу. Угу. Так. Угу.
Цього року от якою енергетикою ви розмальовували?
В цьому році, ну, якщо вважати, що чорний колір – це потенція, це першопочаток, то, напевно, нам дуже сильно хочеться почати щось спочатку всім. І, ну, звичайно, солярні символи дуже багато, символ проростаючого зерна, сосонки дуже багато, всі дівчата малюють, малюють багато крапок, зерно. Тобто це сонце, це зерно, це проростання і потенція. Тобто потенціал на життя, очевидно.
Не пишеться, на жаль. Ну, можливо, то, що ми ще такі всі під враженням просто від похорону, ну, напевно, досі не можемо відійти. Поки що всіх практично такий гнітючий настрій, але писанками помічаємо, що ми зосереджуємося, ми е, проганяємо цей такий поганий настрій, ми якось трошечки самі себе відволікаємо. Ну і перша писанка, яка в цьому році була написана на штабі, написав її Роман для Юри, тобто для нашого загиблого друга. Ну, так. А зараз вже приходять дівчата, кажу, ну, переважно це отака от орнаментика.
Скільки дівчат долучали до процесу?
Ну, я думаю, чоловік п'ятеро-шестеро вже є. Але люди будуть приходити. Я думаю, що це тільки початок, і ще мало хто знає, напевно, що ми пишемо писанки. От. Ну, але ми любимо, чесно кажучи, писати писанки. У нас є кілька таких видів роботи, які ми, незважаючи там на трудоємкість, ні на що ми любимо, так? Тобто, як би ми не стогнали, що ми втомилися писати пряники, ми їх будемо писати, бо ми, по-перше, це дає результат, а по-друге, ми насправді любимо цей процес. От. І так само ми любимо вишивати. Є види роботи, які ми там не дуже любимо, але робимо. Там, ми не любимо пакувати аптечки, наприклад. Ми не любимо грузити ящики, але ми це робимо, бо треба робити. От. А є якесь таке те, що пов'язане більше з творчістю, з чимось таким, то, як правило, це таке собі таїнство, всі сидять, щось роблять, тихенько говорять.
Ну, я бачу, тут навіть атмосфера інакша вже.
Так. А, і ще ми любимо робити, сушити чаї. Ми любимо збирати трави, ми любимо сушити чаї. Це в нас теж така наша, тобто піти в ліс, назбирати трави, розкласти тут на штабі, воно все пахне, сохне гарно. Але сподіваємося, може до літа війна закінчиться і чаї ми будемо вже сушити в іншій атмосфері, якісь там для наших сімей.
Для себе, для сім'ї.
Та. От. Так що, ну, поки що якось отак.
А ну покажіть результат.
Ну, це тільки почала, тут ще буде зараз після.
На камеру покажіть.